Колективний договір – це регламентуючий документ, за яким компанія та відокремлені підрозділи живуть протягом певного терміну.
Працівники звертаються, йдуть зміни в додаток третій наш.
31 липня відбулося засідання комісії з контролю за виконанням колективного договору ДП НАЕК «Енергоатом» по Хмельницькій атомній електростанції.
Перше півріччя 2023 року вважати виконаним.
Присутні заслухали Володимира Гудзя, заступника генерального директора ХАЕС з персоналу, який надав інформацію про виконання колективного договору та додатків до нього за перше
Ну, попередньою інформацією хочу сказати, що протягом першого півріччя 2000
Документ, який регламентує,
півріччя нинішнього року, а також озвучив деякі показники діяльності підприємства.
керівники виходять, хоча пояснення якісь пишуть.
Так, наразі на Хмельницькій АЕС працює 4896 осіб.
Тому кожен несе відповідальність, мається на увазі.
На квартирному обліку зареєстровано 693 працівники.
Нормативних, внутрішніх документів. Так виписувати і так пропонувати, і так можливо.
Мінімальна тарифна ставка працівників без кваліфікації становить 7094 гривні.
Не коли вже петух кудись клюнув і ми тут бігаємо, а з точки зору того, до чого беріть один ГЛП і заступник персоналу.
За перше півріччя матеріальна допомога була надана 333 працівникам. Оздоровлено 811 працівників та 216 дітей. На медичне обслуговування витрачено 2 мільйони 650 тисяч гривень.
Ми також я вимагаю, тому що насправді, розумієте, відповідні.
На охорону праці – майже 65 мільйонів гривень.
Тому ось такі порушення, них не можна дзвоню вам.
Матеріальна допомога, надана на придбання житла, становить 2 мільйони 40 тисяч гривень.
Ви знаєте, ким треба займатися.
За результатами аналізу інформації, отриманої від підрозділів, зауважень до невиконання пунктів колективного
Готові те, що там приносить, хтось закупляє.
Щодо стану охорони праці, фінансування року виконаний в повному обсязі.
договору немає. За підсумками засідання було вирішено колективний договір ДП НАЕК «Енергоатом» по Хмельницькій атомній електростанції вважати виконаним.
Прошу проголосувати. Хто за?